Це відео спеціально для новачків, які хочуть розбиратися у сфері трейдингу. В першу чергу я хочу наголосити, що у нас усе безкоштовно, як VIP-команда, як основний канал, так і канал навчання. Ну а також неймовірна кількість навчальних відео на YouTube каналі. І на цьому навіть не все. Дуже багато прямих трансляцій, де ми торгуємо кожного дня, і вони є у відкритому доступі та залишаються в записі на нашому YouTube каналі, тож кожен може перейти та переконатися. Отож, новачкам я рекомендую розпочати з каналу навчання. Клац раз, клац два, і ви вже в каналі навчання. Дивитися з першого поста, і тут, в принципі, розібрали всю основу, базу, в принципі, як користуватися, що, де, як натискати, як усе працює. І окремий наголос я роблю на money ризик менеджменті. Дуже багато хто це ігнорує, але це один з найважливіших пунктів – правильно керувати ризиками. Далі рекомендую розібратися з стратегією з RSI. Вона неймовірно проста, все, що потрібно, це знати, що таке рівень і, відповідно, сам індикатор RSI. Його просто треба додати на платформі. Особисто розписував цю стратегію і по сьогодні за нею торгуємо. І навіть сьогодні забирали по ній плюси. Давайте знайду. І ось для прикладу ситуація по CHF JPY. Як бачимо, у нас є чітко сформований рівень. Попередньо ми вже від нього давали реакцію на зниження. У нас є імпульсивний підхід, тобто лише зелені свічки. RSI, ось ця лінія знаходиться у перекупленості, тобто вище значень 70. Відповідно, ми очікуємо формування як мінімум корекції. І заходимо на зниження буквально на 3 хвилинки. Ну і забираємо відповідне відпрацювання. Стратегія дуже класна, трохи практики і впевнений, у кожного вийде.